Комісія вийшла на об'єкт собору в першу чергу і працювала ще з представниками ЮНЕСКО, які прибували з місією в Одесі. Були надані всі необхідні консультації, так як собор він знаходиться у власності єпархії Української православної церкви, то відновлювальні роботи мають вестись їми як власниками, але місто сприяло тому, щоб протиаварійні заходи прийняти.
Зараз церква своїми силами консервує собор, тому що попереду осінь вже, зима, і тому треба закривати собор від осадків, від дощів, тому що в нас після вибуху, після удару зберігся нижній храм, який дуже гарний, красивий. Покрівлю готують під, під плівку, під мембрану, щоб захистити собор від дощу. О реконструкції не йдеться. Треба ще зробити демонтаж цієї стіни, тому що вона знаходиться в аварійному стані. Це загроза для життя людей, тому що собор стоїть на центральній соборній площі.
Фахівці міста проводять обстеження і протиаварійні роботи для того, щоб ці будівлі, ці об'єкти були безпечними для людей, які там проходять і е, мешкають.
Він був відбудований, тому всі проекти є, тільки треба що? Зробити демонтаж цієї стіни і далі по проекту відбудовувати далі. Нічого нового не треба е, творити і писати. Все вже є.
Пошкодження досить великі, масштабні по всій центральній частині міста і, на жаль, агресор не дивиться на карту ЮНЕСКО, коли е, планує свої обстріли.